Новий мешканець Луцького зоопарку капуцин стрибає в обійми доглядальниці Тетяни.
Да? Кто балован? Кто балован? Кто балован?
Жінка каже, так щоразу, коли хтось із працівників заходить до вольєру, бо ця тварина виросла серед людей і приймає їх за своїх.
Наш маленький Даймонд, йому близько семи місяців. Його доглядали всі працівники відділу приматів.
Майже сім місяців тому малюка, який тоді важив сто тридцять грамів і поміщався на долоні, мусили забрати від батьків тутешньої пари капуцинів Василя та Фанти, розповідає директорка зоопарку Людмила Денисенко. Каже, що батьки одразу після народження відмовилися від первістка.
До трьох годин ми можемо лишати у вольєрі е, і спостерігати. По проходженню цих годин побачили, що мама абсолютно ніяк не реагувала на дитя і, звичайно, вже ставало питання його життя. Тому не вагалися ні хвилини, забрали малечу.
Перший тиждень у себе вдома маля виходжувала завідувачка відділу приматів Тетяна Пономарьова. Жінка каже, що народження тваринки припало на постійні відключення електроенергії в Україні, тому найтяжче було забезпечити необхідну для виживання температуру – плюс двадцять п'ять.
Гріли його на грілках, на пляшках теплих води. Навіть е, гріли його, е, укутує в собі в кофти, на собі. Він обнімав іграшки улюблені і засинав на них. Певний час ми навіть годували його, коли він е, тримався за ці іграшки.
Коли примат трішки окріпнув, його стали вдома глядіти по черзі три працівниці відділу приматів, розповідає Тетяна. Хоча як це робити, достеменно не знали через рідкісність виду. Капуцини плакси, розповідає, є ще лише у двох зоопарках України. Колеги, каже, були на постійному зв'язку. За їх порадою, перші тижні вигодовували маля молочною сумішшю для недоношених немовлят.
Годували його з пляшок, і він пішов на поправку, він почав набирати вагу. Треба було робити, як маленьким діткам, масаж животика, масаж спинки, для того, щоб їжа засвоювалась. До доглядальниці він бігав по всій квартирі, збирався на шафи, збирався, улюблена гойдалка в нього була, це звичайна доска для праски. Ты мой зайчик маленький.
Понад півроку життя по домівках доглядальниць і минулого тижня капуцина переселили до звіринця, бо температура тепер дозволяє, каже директорка зоопарку. З її слів, тепер основне – повернути уже кілограмового примата до батьків.
Так як примати, вони групові тварини, їм треба це спілкування. Вони в одному приміщенні можуть спілкуватися через сітку. Мама може трошечки більше проявляє, тому до нього інтерес, тато ні, ну а ми тішимося, що ще одне життя нам вдалося відвоювати.
Поки що їхній діамант, розповідає доглядальниця, більше тягнеться до людей, до яких звик.
Кто тут мій зайчик маленький? Ты говоришь, да, да.
Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.